Вітаю, друзі, в своєму просторі, як завжди. А сьогодні хочу розказати історію, може, можна сказати, навіть якусь частково це казка, про одну метапрограму, яку я нещодавно відкрила для себе, усвідомила, яка керувала моїм життям. Я була носієм цієї програми несвідомо, протягнула не тільки частину, скільки я от живу, да, протягнула цю е, програму в своє доросле життя, і не тільки доросле життя, а ще виявилося, що вона зародилася, закарбувалася в моєму енергополі, енергоінформаційному полі моєї атмології, закарбувалася е, декілька століть тому назад в інших е, втіленнях. І якби не досвід спілкування з е, майстром, я називаю таких людей зірко звіздочоти. Якби не ця історія спілкування, то я б, напевно, не мала таку змогу зануритися в цю історію і знайти цю метапрограму. Метапрограма звучить банально просто – все марно. Але вона працювала і керувала підсвідомо мною так, що я відчувала все життя її, скажімо, пути, я б так виразилася. Напевно, почну з того, що коли я почула про те, що в мене в моїй карті душі є такий кармічний хвостик, існує такий кармічний хвостик, вузлик називається, як сказала майстриня цієї справи. Ви знаєте, нічого випадкового не буває, і про це я, от я ходила з відчуттям, що щось мені заважає, я відчувала ці е, о, якби пут, пут, пути, да, якщо правильно я виражаюся. Щось мене стискало, якщо я ставила якісь цілі, бажання, в мене було досягти якоїсь певної мети, йшла до неї, але кожного разу відчувалося от, навіть тілесно, начебто я тягнула за собою якийсь дуже такий тяжкий баласт. І тягнула, тягнула, тілесно це відчувається, наче, знаєте, от ей, юхнє, ця історія з бурлаками на Волзі. Зразу приходить аналогія, метафора цієї історії. І таке відчуття в мене завжди було. Цікаво дуже, що е, решта якихось думок в мене, чи навіть таких, знаєте, бажань, про які от промелькнула якась думка, що от класно було. Але ти собі якось відчував, що ну, але це нереально, да? Ну і все, і заспокоївся. От такого роду думки й бажання, вони справджувалися в моєму житті отак. А от коли а, ставила усвідомлено собі бажання, такого не траплялося.
Я почала копати далі, вивчати цю ситуацію, і ось коли е, прийшов час, моя свідомість, напевно, була вже готова до того, е, з'явилася е, особа, яка допомогла мені одною фразою сформувати оцю кармічну мою е, кармічну задачу. Е, вузник, та, вузник, хвостик кармічний вузник. Вуз. Отже, коли зародилася вона, тут вже казка. Сприймайте це як казка. Буде в цій казці один персонаж. Персонаж – це в минулому моє втілення. Тут не важливо, чи вірите ви, чи вірю я, зовсім це не важливо. Важливо це те, як воно зародилося. І цікава історія була, сформувалася в цій, ну, з цим персонажем. Персонаж – чоловік, зразу скажу. Це людина, яка мала своє ремесло. Цей чоловік мав свою майстерню, де на нього також працювали інші люди. Тобто і обдарована, і працьовита, і ще і інтелектуально достатньо розвинута, спроможня спілкуватися з людьми, з людьми, контактувати, керувати і так далі. У місті, до речі, місто це європейське, по відчуттям то кінець шістнадцятого століття, початок сімнадцятого. І у Європі десь по відчуттям було як от Англія. Формується заколот, не заколот, а конфлікт російської ремесленники, перепрошую, не пам'ятаю, не задоволені новими налогами, налогами, які збільшила влада міста. І почалися конфлікти з цього приводу. Конфлікти ці збільшувалися через те, що податки неодноразово збільшувалися. Ну, по мірі збільшення податків збільшився конфлікт. Але у цього персонажа була ідея, і він вважав, він вірив в те, що можна домовитися з владою. На цьому він стояв, він закликав суспільство ремісників, щоб саме таким чином вирішувати цю ситуацію. Чітко бачила такий момент, коли персонаж стоїть, начебто на, на площі, якійсь маленькій площі, в центрі цієї площі, і щось промовляв, закликав, пояснював, і е, люди на нього дивилися, саме ремісники, е, і жінки, і чоловіки, е, закликав, да, намагався. Але влада робить, ну, влада взагалі, то представники влади, вони взагалі представники системи. Система Таке явище, знаєте, з одного боку сформоване людьми, сформована людьми, чи явище сформоване людьми, а потім люди попадають у тенета цієї системи і рабами цієї системи стають, да? І представники влади теж, ну як представники цієї системи. Тож, таке ліричний відступ був, да? Але що вони роблять? Щоб одним махом вирішити, скажімо, їх проблему, вони вирішують, бачать цього, цього персонажа як лідера, е, і вирішують по, перекинути е, всю вину, так скажімо, за цей конфлікт на нього, звинувачивши в тому, що він начебто заколот робить. Його арештовують, у в'язницю садять, і, але він не приймає на себе, ну, він не бере на себе вину в тому, що він формує заколот, навпаки, він доводить, намагається довести те, що навпаки він шукав інші способи розв'язання цього конфлікту через домовленість. Систем, представникам цієї системи було байдуже, головне, щоб всіх, всіх запугати, щоб неповадно було. Да? І е, його починають тортурами, через тортуру домагатися зізнання в цьому. Тортури були такого роду, що цей персонаж постійно відчував фізичний біль. Тортури проводив один з найвідоміших таких тюремних службовців, і постійно, і він був один, не змінювався. В момент чергової такої зустрічі в певній темній кімнаті цей персонаж був і і руки, і ноги були в, пов'язані цепами, ланцюгами такими великими, можна сказати, не маленькими. Але кляпу у роті в нього не було, бо від нього домагалися, ну, дізна, дізнання хотіли отримати, і треба було, щоб рот був, ну, пустий, так? Він кричав від болі, потім в якийсь певний момент війшов у стан зміненої свідомості, що біль почав, перестав відчувати. Цей стан свідомості, знаєте, як от мені зразу прийшло розуміння, що цей стан свідомості був начебто як, як у Ісуса Христа, знаєте, коли його тортурами, ну, і прибивали руки, ем, ноги, да, але він був у, ем, наповнений, сповнений Святим Духом, у любові до Всесвіту, у любові до людей, у сприйнятті повністю людської природи і ем, сповнений спів, ну як розуміння, да, спів, на жаль, не можу це слово, воно крутиться, не можу його підняти, але е, любов'ю керувався. І от о, в цьому стані е, зміненої свідомості перестав відчувати цю біль.
Одне йому хотілося якось е, передати оце розуміння, а розуміння, розуміння передати е, представнику тюремної, ну, цьому м, службовцю тюремному, який тортури влаштовував, проводив тортури. Один єдиний в нього був е, е, інструмент – це віщати. В стані в цьому він відчував, а, і йому хотілося передати цей стан любові і розуміння, що він усвідомив, що людський розум, людська свідомість знаходиться у полоні е, матричного мислення. Ну, на той момент таких слів не було, не, приду, не придумано було матричне мислення, але це як, ну, зчитувалося, знаєте, як відчуття, що він розумів, що люди а, вірять у багато всіляких речей, мають упередження і знаходяться в полоні цих, цих вірувань і упереджень. От так йому прийшло. І через це в нього, е, знаєте, не було вже не злоби, не страху. Е, такий дуже легкий стан в нього був. І він почав розмовляти. Розмовляти з душею, на рівні душі, з цим представником тюремної, тюремної влади. Перше питання, яке було прям як от стріла в серце, в душу, що ти відчуваєш, коли ти зі мною це робиш? На перше питання він не отримав відповідь, окрім такої агресивного, знаєте, агресивної реакції, коли, ну, по типу «закрий рота, мені інше від тебе потрібно». Да? Але цей персонаж продовжував, продовжував і, знаєте, от одержала перемогу оце, ця любов, яку він транслював до, до, до ката. Він продовжував спілкуватися. Він далі питав, то ти отримуєш задоволення, чи ти щасливий від того задоволення? На це він отримав відповідь: мені хороші гроші платять, ти не уявляєш, які. Я м, утримую всю свою родину на них. Персонаж все рівно продовжував, все рівно питав, і ти від того щасливий, що ти таким чином заробляєш гроші? Кат по мірі тої розмови все менше і менше хотів продовжувати цю розмову. Знаєте, відчуття було таке, що ця розмова, вона як обозброїла, обозброїла цю людину, і персонаж, який кат, почав відчувати захоплення від людини, який, не дивлячись на свій стан, питав, запитував про відчуття, ну, цікавився, саме цікавився відчуттям і життям свого ката.
І це його, саме це його е, обозброїло. Він перестав далі продовжувати, продовжувати катування. Навпаки, захотілося, от знаєте, передача цього стану, цього персонажа, любові і сприйняття, да, людської от, природи, наче от вилікувало, як шори спали. Таке було відчуття, спали у ката. І е, лише бажання було, е, у ката з'явилося бажання звільнити цього персонажа, звільнити, е, він це зробив, помив його, накормив, знайшов одяг, такий тюремний, ну, тюр, одяг тюремного службовця і допоміг зник, зникнути з тюрми. Дав гроші на перший час на те, щоб цей персонаж залишив місто, знайшов собі місце, інше місце, де жити, на харчі, на допоміг зникнути, зникнути з цього міста взагалі. Отака історія. Але е, це вже було вирішення. Це я розказала вам, е, як перегрався сценарій. Е, Початково сценарій був не такий е, позитивний. Початково його персонажа закатували е, до такого стану, що е, на ешафоті, а в нього, да, на ешафот його завели, е, поклали голову, там, де обрубують голову, так? І в цей момент він, цей персонаж, відчув радість від того, що от зараз він звільниться, але до того в нього промиль, як, промількнула, да? <laughs> Промількнула думка е, все марно. І настільки вона була потужна, ця думка, що пронеслася в енергополі, ця програма, метапрограма пронеслася, передалася, передавалася, да, цей внутрішній мегаконфлікт передавався декілька втілень. Чи то моє особисте втілення, неважливо, чи то втілення когось з моїх е, пращурів, е, знову ж неважливо, але така метапрограма е, сформувалась і вона керувала. Е, ну, на, знову ж повторюся, е, що перегралася ця ситуація вже потім. Перший варіант, що я розказувала, який позитивно закінчився, це саме пере, переігровка була, щоб в енергополі ця програма більше не домінувала, не керувала е, мною, скажімо, да? І е, дуже важливо при знаходженні таких метапрограм е, інтегрувати всі почуття, які викликає ця метапрограма, тому що в тілі вона проявляється. Завжди метапрограма проявляється, за яку має якорі у тілі, тілесні реакції певні вони проявляються, як от тригерні зони в тілі є. Тому обов'язково для того, щоб переписати такі, таку, ну, такі програми, да, при роботі у цій глибині, завжди на це треба Виділяти час, усвідомлено працювати. Тож, отака історія метапрограми. І зверніть увагу, будь ласка, на те, що ця метапрограма, вона була сформована саме у матричному мисленні. Да, всі ми жили дуже багато століть у матричному мисленні, де одна з таких, одне з явищ, як я його називаю психологічний бермудський трикутник, а в психології він воно називається трикутник Карпмана. Це суддя, да, або кат, потім спасатель і жертва. І от вся ця історія, бачите, вона знову ж в цьому матричному мисленні, в матрич, да, да, свідомості в матричній, вона програвалася. Саме в таких іграх е, життєвих, в таких сценаріях такі в нас формуються, можуть сформуватися мета-програми. Тому не знаю, до чого вас закликати, завжди закликаю усвідомлено жити і е, вивчати свій мікровсесвіт, змінювати те, що вже віджило, е, працювати з енергополем, зі свідомістю, з підсвідомістю на всіх рівнях, е, звертаючись до фахівців, через те, що хочете змінити е, життя, да, чи хочете змінити щось у житті, почніть з себе, да, а потім і змінються, підтягнуться люди за, якби, у відповідності до ваших змін. І життя зміниться врешті-решт. Ну, якось так. Якщо було цікаво, як завжди, закликаю підтримати і поставити вподобайку, чи запитуйте. Завжди відкрита до спілкування. Па-па!